Змінити світ на краще простіше, ніж ви думаєте, для цього вам навіть не потрібно виходити з дому. Ми знайшли десять простих екоради, які не тільки озеленять простір і скоротять витрати електрики, але й спростять щоденний побут. Почніть вести екологічний спосіб життя вже сьогодні. Порада один. Вимикайте воду, коли чистите зуби. На якісну чистку зубів стоматологи радять витрачати не менше двох хвилин. Якщо в процесі процедури ви не вимикаєте водопровідний кран, то кожну хвилину ви витрачаєте даремно десять літрів води. У добу витрата становить не менше сорок літрів в місяць, одна тисяча двісті літрів, а в рік чотирнадцять тисяч шістсот літрів, що в сумі більше сімдесят наповнених. Вимикайте воду, коли чистите зуби, так ви не тільки допоможете навколишньому середовищу, а й, враховуючи актуальні тарифи, почнете економити близько одна тисяча п'ятсот — одна тисяча дев'ятсот гривень в гід. Порада два. Встановіть посудомийну машину. Хто з нас не мріяв про посудомийну машину? Виявляється, що це не тільки зручно, але і екологічно, адже машина витрачає в чотири рази менше води, ніж при ручної мойке. Судіть самі, дванадцять-п'ятнадцять літрів в посудомийній машині проти шістдесят літрів для того ж кількості посуду при митті вручну. Все очень просто, машина фільтрує і повторно використовує невеликі обсяги води. Однак, щоб дійсно заощадити воду, потрібно дотримуватися кількох нескладних правил. Завантажувати посудомийку по максимуму і не ополіскувати посуд, а видаляти залишки їжі вручну. Крім того, вибирайте енергозберігаючі режими і не витрачайте миючий засіб даремно. Порада три. Вимикайте холодильник на час відпустки. Холодильник – один з тих побутових приладів, які ми ніколи не вимикаємо, тому радимо від'єднати його від мережі на час відпустки. Так ви зможете уникнути зайвих витрат енергії, адже в середньому холодильник з'їдає близько нуль шістдесят чотири — один двадцять кіловат в сутки. Ця цифра може збільшитися, наприклад, в тридцятиградусну спеку, а у відпустку ми їздимо частіше всього влітку, прилад буде споживати на один нуль нуль більше енергії, ніж в прохладну погоду. Холодильник варто відключати від мережі ще й тому, що будь-яку модель, і навіть з функцією No Frost необхідно періодично розморожувати. Відпустка – чудовий привід зробити це. Порада чотири. Замініть лампочки світлодіодами. Безсумнівний плюс лед ламп в тому, що вони зроблені на основі напівпровідникових кристалів, світлодіодів, і не містять ртуті та інших небезпечних речовин, тому вважаються більш безпечними і енергозберігаючими. Світлодіоди споживають значно менше енергії, а термін їх роботи становить від тридцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч і більше годин. По розрахунках вчених, світлодіодні лампи економічніше ламп розжарювання в вісім один нуль раз, а люмінесцентних в два-три рази.
На відміну від інших видів ламп, лед-лампи не створюють інфрачервоного і ультрафіолетового випромінювання. Крім того, світлодіодні лампи не вимагають особливої утилізації. Порада п'ять. Не залишайте зарядні пристрої в розетках. Не оставляйте зарядне пристрої для мобільного телефону, фотоапарата, плеєра і ноутбука включеними в розетку, адже в такому случаї до дев'ять п'ять електроенергії витрачається даремно на нагрів зарядки, яка від того тільки псується. А щоб кожен раз не возитися з від'єднанням нескольких штепселей, визначте для зарядних пристроїв єдиний мережевий фільтр і відключайте його перед відходом на роботу. Також це непогано і з точки зору пожежної безпеки. Рада шість. Не залишайте комп'ютер в чекаючому режимі. При активній роботі за комп'ютером протягом дня вимикати і включати його не потрібно, але варто запрограмувати перехід в сплячий режим через чотири-п'ять хвилин, а ось залишати його включеним на тривалий час, якщо ви за ним не працюєте, точно не варто. Невикористовуваний дві години комп'ютер навіть в сплячому режимі споживає двісті-триста вт. За місяць це близько дванадцять квт. Периферійні пристрої, принтери і сканери рекомендується завжди вимикати, якщо вони не використовуються. Це дозволить заощадити ще близько два-три квт год за місяць. Порада сім. Використовуйте магнітну дошку замість наклейок. За півтора года роботи середньостатистична фірма витрачає близько тонни паперу, на производство якої йде двадцять-двадцять п'ять дерев. Зробіть простий крок до економії природних ресурсів, замінивши стікери магнітно-маркерною дошкою. При необхідності до магнітної дошки можна кріпити паперові записки. На них, отличие від стікерів, можна писати з обох сторін, що також економить розход бумаги. Таку доску можна використовувати і вдома для записок рідним або дитячої творчості, на яке зазвичай йде чимало паперу. Купити її можна в будь-якому магазині канцтоварів або товарів для дому, наприклад, в Ікеа. Рада вісім. Поставте в під'їзді коробку для макулатури. Встановіть в під'їзді свого будинку коробку для макулатури. У неї можна збирати буклети газети, листівки та інший паперовий спам з поштових скриньок, щоб в коробку не вибрасивали інше сміття. Повісьте над нею інформаційний плакат або обичний лист паперу з написом «Для макулатури». Таким чином, свою екосознательність можете проявити не тільки ви, але і ваші сусіди. Большая коробка буде набиратися кілька місяців, після чого її можна вивести в пункт прийому вторсировини. Макулатура – цінний матеріал, який легко переробляється і пользується спросом на ринку відходів, і тому вона приймається скрізь. Порада дев'ять. Купуйте напої в алюмінієвих банках. Алюміній має нескінченний цикл переробки, і тому користується популярністю на ринку вторсировини і приймається в більшості пунктів збору відходів. Алюміній відноситься до невідновлюваних ресурсів землі. Зараз два нуль світового запасу цього металу витрачається на виготовлення банок для пива і безалкогольних напоїв.
Саме тому так важливо здавати алюміній в переробку, тим більше, що вона требує в двадцять разів менше витрат на електроенергію, ніж виробництво нової алюмінієвої упаковки. Порада один нуль. Здавайте старий одяг, наприклад, в магазини ГМ, де встановлені спеціальні контейнери з написом «Нехай одяг живе довго». За один пакет речей тут дають один п'ять знижку, яку можна використовувати при покупці нового одягу бренду. Вона поширюється на одну річ з будь-якої колекції ГМ. Контейнери встановлені у всіх магазинах мережі, крім того, що знаходиться в Сургуті. За один раз можна здати не більше двох пакетів речей. Взуття, спальна білизна і шкіряні вироби не приймаються. Вся зібрана вторсировина відправляється в міжнародну організацію ІЦО, а ті речі, які ще придатні для носіння, здаються в секонд-хенди. Одяг, яку носити не можна, іде на переробку і створення тканин. Редакція висловлює подяку проекту «Рецикле» за допомогу в підготовці матеріалу.